Привіт! Сьогодні швиденько покажу вам, як оформлювати мордашку такому ведмедику. Для цього вам знадобиться чорненька ниточка для повік, у мене це YarnArt Violet. Люба товстенька ниточка для того, щоб зробити утяжечку очей. Голки, булавки для того, щоб закріпити мордочку при пришиванні, і також вушка. Сьогодні будемо робити оформлення на ось такому ведмедику. У мене є вже для нього вушка і мордочка. Попередньо я вставила ниточку оцю для оформлення мордочки в ту саму петельку, в яку я вставляла носик. Носик зажгла запальничкою для того, щоб він надійно тримався. Мордочку ми розтягаємо, робимо її більш подовшену, закріплюємо булавочками. Ниточка, яка в закінчення ряду, вона знаходиться тут на знизу, для того, щоб коли ми зробимо утяжечку, не було видно цього переходу. Зараз цією ниточкою треба пришити по колу мордочку. Мордочку не наповнюємо, вона в нас стане об'ємна за рахунок утяжки. Так, для того, щоб зробити утяжечку рівненько, орієнтуємося по носику, знаходимо у цей рядочок останній перехід голови до тулуба. Тут в мене лапки в'язуються в першому рядку від тулуба, і сюди вставляємо голочку. Виводимо її ось тут, в цьому рядочку, де вставлялися оченята, витягуємо. Потім ось тут, в цьому ж, між цими ж рядочками, ми вставляємо голочку знову, виводимо в ту ж саму дірочку. Тепер вставляємо цю ж саму дірочку і виводимо інше очко, зовнішній куточок. Вставляємо з цієї сторони очка і виводимо десь поруч, але не в цю ж саму дірочку, для того, щоб нам затягнути, наприклад, ось тут через петелечку. Голочку можна прибрати. Так, дивіться. Тепер ми гарно підтягуємо за ниточки. Обов'язково дивимося, щоб очки були затягнуті рівномірно.
Після того, як ми стягнули очки так, як нам потрібно, зав'язуємо тут ниточку на декілька вузликів і прячемо кінчики. Не хвилюйтесь, якщо ниточка буде не обов'язково такого ж кольору, як і сам ведмедик, цього буде не видно, тому що вона сховається. Тепер будемо вишивати повіки і брівки. Вставляємо цю ниточку, яку ми вділи раніше, і вколюємо її ось тут, де ми робили утяжечку. Витягуємо, вишиваємо повіки, трошечки підтягуючи, як нам подобається. Очки я вставляла між дванадцятим і тринадцятим рядом, тому якщо рахувати, то нижня частинка брівки буде на один, два, три рядочки вище, ніж вставлені очки. Витягаємо голочку зразу тут, підтягаємо, дивимося, чи нам подобається. Десь через чотири петельки вставляємо голочку на рядочок вище. Дивимося, щоб в нас мордашка виглядала симетрично обов'язково. Так, ось такі брівки робимо. Тут також десь на чотири петелечки. Витягаємо ось тут над очком і потім дивимось, щоб рівненько поправляємо мордашку, вставляємо і витягаємо десь в будь-якому місці, для того, щоб зав'язати. Звіряємось. Так, якщо все симетрично, ми беремо ось цей кінчик, витягаємо його сюди, зв'язуємо їх, ховаємо ниточки, обрізаємо залишок. Зараз будемо пришивати вушка. Якщо ви хочете, щоб я записала для вас майстер-клас, як я в'яжу такого ведмедика, то залишайте свої коментарі. Переходимо до вушок. Повертаємо вушка таким чином, щоб ця косичка вона була поверху. Ось так. І закріплюємо, я для цього використовую ось такі голочки. Ось таким чином. Ось серединка, один, два, три ряди від маківки. Це верх вушка. І ось так воно повинно розташовуватися.
Під нахилом. Це десь на два рядочки нижче, ніж проходить нижня частина брівки. Беремо друге вушко, так само косичкою догори, розташовуємо на один, два, три рядочки, ниточку поправлю, на три рядочки від маківки. І тут один, два, десь два рядочки вниз. Перевіряємо, чи виглядають вушка симетрично. При необхідності ми поправляємо і пришиваємо їх ось так. Якщо відео було корисним, то став вподобайку. Ось такий у нас вийшов ведмедик. Покажу ближче. І дякую всім, хто додивився це відео до кінця.